Всім привіт! І сьогодні я знімаю відео про Debt Hunt. О, єдиний мінус — це моя промальовка, бо я все-таки граю не з якогось там ігрового комп'ютера і так далі. От, ноутбук. Для того права кнопка миші. І я, напевно, виберу легка важкість, і я вже починаю гру. Не зважайте за це повідомлення, яке мене там може вискочило. Добре. Ви бачите, у мене тут така от дуже гарна. О, у мене сорок два, п'ять днів. Мені здається, нормально. Опа, це я знаю. Кошик якийсь. Перспективу я можу переключати і дивіться, як гарно зроблений персонаж. Мені це дуже подобається. Єдине, що мені буде важко втікати від монстра. Топливо. Добре, права кнопка миші, так? Та зараз я беру і як тут бігти? Присісти. Добре, я поки що ще розбираюсь з тим, з як загалом в кнопках. Мені зараз дуже цікаво, скільки в мене є з самого топлива. Ніби все. Зараз викину з руки і подивлюсь, що він пустий. Та, пустий. І зараз я почитаю новини, які є в нас в ноутбуці. Відкриваємо. Єдине мінус, що через те, що я граю одна, через це я дуже багато трачу, як це називається, самого, типу, то, о, боротьба з там. Так, добре, спреї і банки з фарбами не зросли. А як тут просто? Все виключила. Зараз я знаю, що якщо будуть лежати довго оці от патрони, вони просто зникнуть. Через то я зараз візьму собі в інвентар їх і візьму собі в інвентар ще камеру. Я хочу трошки собі там в себе потримати. Чекайте, задом вийде.
О, потримати в інвентарі самі е, ягідки. І зараз я знаю, тут десь на карті має бути печера. О, і знаєш, якщо я впаду з вишки, я загублю життя. Я трошки подивилась блогерів, як вони грали, то щоб трошки зрозуміти суть гри. Я тоді ще думала, що в мене буде все нормально з тим. О, фарба! Все, це те, що нам потрібно. Вона ж сьогодні підросла в ціні. Опана, оце от важко буде. Ой! Мінус хпшка. Зараз меднабор використаю. О, записка! Стоп, записка! Бачите це? Зараз швиденько прочитаю. Записка. Е, сорок сорок шість. Добре. сорок сорок шість, а я знаю, це от можна тримати тільки в цій руці, інакше ні. сорок сорок шість ми то пам'ятаємо, правда? сорок сорок шість, і мені не можу то просто забувати. Що це, що це, здається, на всі дні. Ніби. О, і тут, тут нічого немає. О, печера, стоп, печера, печера, надіюсь, печера, надіюсь, печера. Не печера. Добре. Ви не зважайте, що я дуже багато пропускаю на якихось грибів. Через те, що так, ви бачите, яка в мене графіка, і то важко так грати. О, печера. Печеру я знайшла і якраз з припасами сорок сорок шість, сорок, сорок шість. Раз, два. Є, і що з того випало? Меднабор нормально, до речі, доволі файно. О, тут в нас що? Це що? Патрони ще. Що? Патрони можуть спавнитись? О, це можна на камеру. А як користуватись? Ой. Коротше, я не знаю, як користуватись камерою, через то якось розберусь вночі. І тоді саме її і вик... О, ніч. Знаєте, прям про ніч говорила, і вона не стала. Коротше, зараз продаємо банку з фарбою. Я багато не планую зараз продавати.
Та чого? Є, нарешті. Продала, я зайду зараз в фургон, бо це знаю як сейф-зона. І візьму, почну розбиратись з камерою. І меднебор треба забрати, до речі. Я просто не знаю, чи він... О, ні, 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 цього нам не треба. О, так, я не знаю просто, чи він, типу, буде забиратись. І зараз я розбираюсь з камерою. Так, не ліва кнопка миші вже. Права кнопка миші. І як фоткати. До речі, я побачила, що можна через камеру просто побігати і все. І фоткати. Та, наліво. Коротше, я цю ніч хочу нікуди не бігати. Просто і присижу отак от в фургоні. І все, через те, що я боюсь. Так. І ми зустрінемося вже, коли буде другий день. Чекайте, в мене тут трошки нестиковочка вийшла. Коротше, швидке включення, бачите, він тут поряд бігає. Я хочу зараз на камеру це зняти. Ну, знаєте, це теж собі челендж більш зробив. Є! Я його зазняла на камеру. О, зато грошики такі дають нормальненькі. Через це я зараз його так буду. О, він до мене побачив, як він близько підбіг, блін. О, страшно. Ну, я вже п'ять запомнила. Вже ще збільшила собі яскравість, зараз вже не як сліпа. Ходжу, я вже щось бачу. Але я так боюсь щось виходити, чи все ж я думаю, блін, зараз виб'ю, вийду і зараз все, всю гру програю і все. Мені побачити, які я б фотки зробила. Бачите, він біля мене крутиться. Я б зараз включила б ще б генератор щось там. Може щось там. Для чого? Може б я щось там би ще вже виклала фотки. Зараз він біля мене бігає, мені трошки страшноватенько. Та йой, відійди від мене. Слухай. Ти тут на мене не засіхай. Йди гуляй лісом. Гуляй лісом, кажу. Мама мене вирощувала не для того, щоб ти прийшов тут такий негарний. І був зі мною. Мама вирощувала для красивих. Тому йди гуляй лісом. Я пішов гуляти лісом. Ні, я чую, він атакує, але я так боюсь. Чи це ж розумієте, там я не бачу, що твориться. Ви знаєте? Хоп, і віконце.
Ой, а як тут ходити? Хто знає, як ходити на такій камері? Це вперед. Так, от він тут, він тут, він тут. Бачите, моя камера аж червоною стає. Як він, до речі, мій скін, я ніби його вам показувала, не пам'ятаю. Ну, не пам'ятаю, коротше, я його показувала вам. Коротше, я зараз дуже сильно ризикую. Я його ж не бачу. Він тут, він тут, він тут, він тут. Зараз спереді подивимося. Так, тут ніби нема. Тут ніби. Але я реально слово чую. Це мене безпокоїть. Можна якось звідси включити генератор, потім якось вибігти до нього? Ні, не прокатить точно. А може ноутбук бути включеним? Ні. Боже, я так боюсь. Взагалі-то ноутбук трохи тримає заряд. Ну, не мій минулий. Божечко. До речі, я там доволі так нормально кадрів зазняла. І так мене, до речі, через камеру трошки менше глючить. Через це є план через камеру отак от ходити. Ва, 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 йде, йде. Во, йде собі. Блин. Я не така людина, що типу, буду ризикувати всім для просто якогось монстрика. Просто вигрузити фотки. Є. Я ранена? Чекайте, я ж використала. Я ж використала одну аптечку. Я ж реально використала аптечку. То я ж нажала. Угу. Все, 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 нарешті. А зараз я отак використаю цю аптечку. От я, коротше, десь прокакала трошки першу аптечку. Зараз швидко облі... опублікую фотки. Отак от, хоп. Зараз швидко забігаємо сюди. Вот. Вот аптечка випала, я все, її бачу вже. Просто викинула. Q, напевно, нажала випадково. Добре, що вона не пропала, на тому, дякую. О, фотостоп. Так. Поки не опублікується. Зросте це на Так, виросли ціни на тому. Чекайте, я не публікувала. Ай. У мене просто зараз закінчиться бензин, як я думаю. Так.
Я просто елементарно не встигла вигрузити фотки. Я просто не встигла навіть ви-, вигрузити просто фотки. Добре, поки що продаємо це от. Через те, що в нас ціна зросла. Все, і далі я біжу шукати топливо, моє любиме топливо. До речі, сорок сорок шість нібито. Зараз я пошукаю ще... Ой-ой. Ну, вибачте. Реально, вибачте. Я справді стараюсь тут щось зробити нормально. Я не знаю, як бігти. Елементарно просто побігти. сорок сорок шість. Що, не можна мені ніякого? А, він заблокований? Йой. Боже, я оленя прилякалась. Ну, добре. До речі, я не пам'ятаю, де знаходиться печера. Теж така проблемка. У мене трошки пам'ять короткочасна. У мене тіл-, день тільки дві хвилини. Ось, все, що я запам'ятала. Зараз мене зб'є? А мене не збив. Добре, нормально вже. От сюди от поки що забіжимо. Тут щось буває, спавниться. Це фарба, так? Добре, зараз ще мені реально треба зайти просто топливо. Інакше я просто не виживу. Її зібрала. Навела нормальний курсор. Ну, вибачте, пробачте, напевно, <laughs> я тут не зберу. Через те, що я реально боюся програти. І що відео буде дуже коротким. От я вже біля печери. До речі, я щось трошки навіть запам'ятала. Виявляється, це телефон, типу? Та, до речі, телефон. Прикол. Прикол дес, прикол дес. А чого так швидко? Зараз я реально боюсь через те, що я просто елементарно. Я зараз все питам.
Дивіться, я реально буду чекати просто ніч в фургоні. Я йому казала свій план, що я реально буду просто всі ночі сидіти в фургоні. Угу. За день сорок чотири долари. Фургонецький має трошки справу. Опана, а що то? Ой, чекайте, я зараз туди реально побіжу, не знаю, як то зранку не побачила. Я, звісно, боюся монстра. Я його не чую. Не бачу. Через то. Господи, мене помилуй. Опана, отак дуже боюся. Я не забігала почути, як він речить, блін. Напевно, на оленя десь набіг, надіюсь, не чує мене. Бо реально воно ж не в день пропаде. Якщо я маю аптечку одну. І я думаю, що не буде дарма зробити додатково грошей і прикакати дорогу аптечку. Ну, я думаю, не дарма, правда? До речі, оця от від Nazzy карта дуже прикольна. Я б її реально грала б і грала. Ну, я б спочатку б її навчитись грати. Я, напевно, після того, як я знімлю ролик, поки буду монтувати, я буду ще пару разів грати. Щоб наступна частина, якщо вона буде, теж таке питаннячко. Тобто теж її відзняти нормально. Все, нормально, нормально, нормально. Живемо, живемо. Жити будемо, не переживайте. Опана, знаєте, що я побачила? А як то? Візьмись. Взяла. Нічого. Він зараз на мене ще раз не побачить. О, вибачте, я старалась. Реально, пораження це дуже позорно, але я все рівно це виставлю. Я вас попереджала. Чи можна, я не пам'ятаю. Коротше, я реально постараюсь наступний раз. Але щоб я так твориться, до речі, тож ніби коли на нього нажимаєш, то має відкинути. Ну, коротше, трошки невезуче. Ну, не знаєте, це відео доволі коротке. Або мої, зазвичай моя норма. Так само, я б, можливо, виграла, я просто хотіла чим побільше грошей заробити. Ви бачили, що там ще фарба стояла, я б, напевно, виграла. Ну, а так, дуже мою файну фігурку.
О, ну, не зважайте те, що я сказала нічого, через те, що мене там ще питались одні. Одне. О, до речі, я дуже люблю кроликів. Я сама б хотіла б себе вдома їх мати. І, коротше, <laughs> чекайте мене. О, дякую за перегляд, якщо це хтось дивився. Ну, вибачте, я стара... я реально старалась. А так, мені дуже подобається, я, напевно, буду знімати продовження. Мені все рівно, чи під цим відео будуть лайки, чи ні. Але мені просто дуже сподобалась карта і те, що я реально емоції, спектр емоцій величезний. Через то всім папульки і чекайте нового відео на моєму каналі.